Виставка, про яку піде мова далі, нагадує про сторінку історії Сполучених Штатів, яку більшість американців воліло б забути. В експозиції «Мистецтво Ґаману» представлено понад сто робіт, створених американцями японського походження, яких під час Другої світової війни примусово тримали у таборах для неблагонадійних, розповідає Марія Юнко.
Чимало предметів мистецтва, які зараз виставлено у Смітсонівському музеї, протягом останніх кількох десятиріч були сховані у коробках. Куратор виставки Дельфін Хірсуна каже, що все почалося ось цього значка, який вона знайшла у гаражі своїх батьків.
I wore the pin one day, and a friend of mine asked me about it, and I said, you know, I think it was made in camp.
Я його вдягнула одного разу, і мій друг запитав, звідки він в мене. Я сказала, напевно, його у таборі зробили.
And he said, I wonder what else is out there.
Табір був одним із десяти поселень примусової евакуації, які були побудовані під час Другої світової війни для американців японського походження.
A date which
День, в який ми зазнали ганьби.
in infamy.
Майже сто двадцять тисяч чоловіків, жінок та дітей, дві третини з яких народилися у Сполучених Штатах, були виселені з їхніх домівок.
У маленьких містечках та великих по всьому узбережжю тривало переселення.
It was a, you know, very thorough cleansing of the West Coast because Pearl Harbor had been attacked.
Дуже ретельно зачистили західне узбережжя. Оскільки була атакована затока Перл-Харбор, існувало побоювання щодо нових атак на західне узбережжя.
They were nervous about, you know, any attack on the West Coast.
Але це була надмірна реакція.
But there was an overreaction.
Американський уряд зняв кілька документальних фільмів про евакуацію та життя у таборах. Пам'ять про табори намагалися зберегти і їхні мешканці.
There was a man, uh, Chiro Obata, who started the arts program in the camp, and he was an art professor at U C Berkeley.
Там був чоловік Чиробата, який розпочав мистецьку програму у таборі. Він був професором мистецтва у Каліфорнійському університеті в Берклі.
And he started sketching a diary from the time he left his house in Berkeley.
З моменту, коли він був змушений залишити свій будинок, він почав робити замальовки.
And that was true of Minnie Okubo, too.
Це також робила Міна Окубо.
She really kept a great record of, of camp life, early camp life.
Вона була хронікером життя в таборах з самого їхнього початку.
Але більшість об'єктів мистецтва, виставлених на експозиції, була створена непрофесійними художниками. Чимало з них виготовляли за необхідністю.
One of the first things they made was furniture, because the only thing that was in the barrack was a metal cot and mattress ticking, which they filled with straw.
Одні з перших речей, які вони зробили, були меблі, тому що єдиним предметом побуту в бараках були металеві ліжка з солом'яними матрацами.
And then because they were there for three and a half years, as time wore on, they made things to beautify their surroundings.
Оскільки евакуйовані жили там понад три роки, вони почали виготовляти речі, аби зробити свої помешкання більш комфортними.
Переселенці використовували будь-які матеріали, які вони могли знайти. Ось ця корзина виготовлена з паперових серветок.
В одному з таборів був сланцевий кар'єр.
There was a slate quarry at one of the camps, so people picked up slate and carved the teapots and things.
Люди збирали сланець та вирізали з нього чайники та інші речі.
Two of the camps were over ancient seabeds.
Два інших табори знаходилися над покладами ракушок.
There were millions of shells on the ground.
Там були мільйони ракушок на поверхні.
Більшість з майстрів були людьми похилого віку. Молодь навчалася у школах, займалася спортом та громадською діяльністю. Чимало залишили табори, шукаючи роботу на сході країни, а деякі навіть пішли служити в армію.
So what happened is that the first generation got left in camps, and this was their way of keeping busy.
Сталося так, що наприкінці тільки старі люди залишилися у таборах. Ось так вони проводили час.
В японській традиції це називається гаман.
Gaman actually means to bear the seemingly unbearable with patience and dignity.
Гаман означає нести важку ношу з терпінням та гідністю.
The old folks there would say Japanese to me, you know.
Старі люди говорили мені японською, наше майбутнє невідоме, це дуже важко.
Saki ga wakaranai de tsurai.
Чіму Ямаїчі було дев'ятнадцять років, коли його родину було переселено в табір. Він каже, що його батько боровся із стресом за допомогою різьби по дереву.
I never knew that he could do anything like that.
Я ніколи не знав, що він вміє це робити, і в нього це виходило чудово.
He was fantastic. There's several items that he did carve.
Тут є кілька предметів його роботи.
There's some display here. But after coming back, that was the end of the line.
Але коли він повернувся, він це припинив робити. Сільськогосподарська робота займала увесь його час.
Farming, livelihood was the most important thing.
Хірсуна каже, що подібне сталося майже із всіма майстрами, чиї роботи виставлені в музеї.
Because times were tough, basically you lost everything and had to start over.
Часи були важкі. Фактично вони все загубили і мали починати з нуля.
Um, they didn't have time to pursue anything, you know, any pastime like art.
Вони не мали час займатися будь-якими хобі чи розвагами.
Для Ямаїчі та Хірсуни виставка «Мистецтво Ґаману» – спосіб вшанувати своїх батьків та дідусів, а також нагадати американцям про історичну подію, яка, вони сподіваються, ніколи більше не повториться.
Були вивішені оголошення, що всі люди японського походження зобов'язані зареєструватися.
Марія Юнко, Голос Америки.